Дякую тобі. Тоді, бо у нас сесія через 10 хвилин, і бюджетна комісія, я не розумію, ми ще на подушки чи на що.
Добрий день. У нас сьогодні на комісії одне питання порядку денного, воно є першим.
Тобто ми виділяємо 1 мільйон гривень на оптоволокно.
Це про впровадження на території Зазимської громади загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
50 кілометрів. Все, в тебе відео. Депутати тобі передають вітання.
В тестовому режимі вже на гучномовцях у нас воно вже проходить з 9 травня, тобто практика показала, що воно дієве, тобто, але ми не можемо не підтримати указ президента України, тому у нас такі проекти рішення, це те, що керуючись статтею 25, 59, 73 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, указом
А я на моніторингу був зараз депутатом перед сесією. А що цим хлопцям, що їдуть оголошувати?
По 28 500 грязними.
Президента України від 16.03.2022 року номер
Щоб по 22 тисячі 6 500.
На візу.
Це не оптоволокно.
145/2022 про загальнонаціональну хвилину мовчання
200 тисяч перекинули.
І ми робимо по 13, воно по 22 600.
за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, розпорядженням Зазимського сільського голови від
Ну, вони на місяць тільки, щоб вони могли нормально там. Хоч трохи.
Хорошо. Це рибачок не горить.
Давай тільки до райцентра передаю, то щас я чуть
07.05.2025 року номер
Не горить.
Бо мені вдогонку кидали і зняли апаратуру.
25/01/05 про підготовку до впровадження на території громади загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими
Звісно, воно не підходить.
Ну, все, зняли.
внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України з метою вшанування світлої пам'яті громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, враховуючи рекомендації Комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, забезпечення діяльності депутатів, розвитку і вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції, Зазимська сільська рада вирішила впровадити на території Зазимської громади щоденно
Та ні, в мене питання є по тому Роженківському. По садочку. По садочку.
Навіс зробили.
о 9:00 загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими
Ну, навіть зробили, ну що ж бетон.
Я знаю, ну його зараз застелено, всі
внаслідок збройної агресії Російської
А чим?
стоїть.
Чим?
Федерації проти України.
У нас є таке покриття, зараз нам подарували на громаду.
Керівникам закладів підприємств усіх форм власності на території Зазимської громади забезпечити проведення на підпорядкованих об'єктах
Воно десь не трава штучна, а таке як, ну, воно застілається, таке як гума. Таке як гума.
Ну, хорошо,
І
загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими
тоді нема питань.
Гена пообіцяв лавки поробити гарні, бо тепер діти не чи по лавки, чи по центру робити, щоб тільки лавки якось красиво.
внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Начальнику відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення, мобілізаційної та правоохоронної діяльності забезпечити трансляцію в громадських місцях та адмінприміщеннях
Я балакав вчора під стінкою по двері.
Хто може Гені показати?
сільської ради через систему централізованого оповіщення населення
Згідно чи? Ви мені дзвонили.
Ну,
Це шифоньєром займається.
сповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської
я понял, Роженки Гена.
А саму підлогу бетон застелено такою резиновою штучною травою.
Федерації проти України. Контроль даного рішення покласти на нашу комісію.
То хорошо, потому що ті підлогу літом на бетоні.
100%. Я згоден.
Проект рішення у нас один,
Я згоден.
Ну, а так нормально.
тому прошу голосувати. За 2, проти 0, утримались 0.
Довго дитину треба зістелить, бо вона відчухається, а не дітки, і вона не це.
Дякую.
Все.